Один із найбільш виразних знаків того, що ви наближаєтеся до найважливішої та найсвітлішої фази свого життя – це глибока, майже невловима внутрішня перебудова, яка починається десь у найтемніших глибинах душі. Цей етап, який у психології Карла Юнга називається процесом індивідуації, стає символом міцного зв'язку, що виникає між вашою духовною структурою, свідомістю та безмежним океаном несвідомого. Хоча зовні може здаватися, що нічого не змінюється, насправді всередині відбувається радикальне пробудження, яке згодом охопить та змінить кожну сферу вашого існування. Внутрішня трансформація – це не просто інтелектуальне розуміння, це живий процес, який піднімається з глибин і змушує вас зустрітися з тими аспектами себе, які ви раніше ігнорували або навіть боялися. Справжнє зростання та зрілість починаються саме там, де закінчується втеча від самого себе. Це момент, коли концепція тіні стає для вас не просто терміном, а реальним досвідом. Тінь – це сукупність усього того, що було витіснене, приховане чи не прийняте суспільством і вами самими. Проте шлях до найкращої фази життя пролягає саме через визнання цих темних сторін. Це крок, який вимагає надзвичайної мужності та щирості, адже бачити себе цілісним, без прикрас – це найважчий, але водночас і найбільш звільняючий досвід. Коли ви припиняєте відштовхувати свою тінь і починаєте приймати її з состраданням, старі звички та обмежуючі переконання починають руйнуватися, звільняючи місце для істинного «я». Ваша душа розмовляє з вами мовою символів, образів та інтуїтивних підказок. Сни стають знаками, що вказують шлях у тумані невідомості. На цьому етапі ви можете відчувати самотність або страх, адже відділення від старої ідентичності означає вихід із добре знайомого світу. Проте цей біль є природною частиною народження нового «я». Це священна подорож до власної цілісності, де кожен символ і кожне передчуття запрошують вас до глибшого відкриття сенсу свого існування. Ви вчитеся бути сострадальними до себе, розуміючи, що ваша реальність – це унікальна пригода, яка надає змісту кожному вашому кроку та кожному стосунку у вашому житті. У кожному з нас живуть архаїчні сили, архетипи, які є універсальними образами колективного несвідомого. Наближення до кращого періоду життя активує вашу особисту легенду, де архетип героя закликає вас сміливо протистояти викликам, а архетип мудреця пропонує внутрішнє керівництво.
Ці невидимі провідники допомагають вам вийти за межі буденності та відчути зв'язок із цілим Всесвітом. Коли ви дієте в гармонії з цими силами, ваше життя набуває глибини, а ваша внутрішня сила зростає. Ви стаєте не просто пасивним спостерігачем, а активним творцем власної долі, знаходячи відповіді на питання про те, ким ви є насправді. Кінцева мета цієї подорожі – духовна інтеграція та свобода. Це стан, коли свідоме та несвідоме зливаються в єдине ціле, рятуючи вас від внутрішньої роздробленості. Справжнє щастя не залежить від зовнішніх успіхів чи матеріальних благ. Воно виходить із внутрішнього спокою та цілісності. Ви знаходите свій справжній дім у самому собі, що робить вас стійкими до будь-яких життєвих бур. Це не кінець шляху, а лише початок абсолютно нової історії. Кожне завершення стає фундаментом для нового розквіту, де безмежні можливості відкриваються перед тими, хто має мужність бути собою. Ваша найкраща фаза життя – це не пункт призначення, а безперервний процес трансформації та вічного оновлення.